Черкаські мавпи продовжили серію переможних матчів. Цього разу вони обіграли Дніпродзержинський Дніпроазот. Команду господарів черкащани обійшли з рахунком дев'яносто сім вісімдесят один. Це вже третя поспіль виїзна перемога мавп у чемпіонаті. Вдалою для черкасців стала перша половина матчу. Її підопічні Максима Міхельсона завершились двадцятиочковим відривом. Попри намагання дніпродзержинців скоротити розрив у рахунку, черкаські мавпи були непоступливі до останньої секунди. Найрезультативнішим серед черкащан став Андрій Кальніченко. У його активі двадцять три очка та три підбирання. Відтак із показником три перемоги та одна поразка черкаські мавпи вибиваються у лідери Суперліги.
Хотели сегодня играть быстро, и это эпизодами очень получалось, неплохо даже. И если это было позиционное нападение, конечно, мы пытались загрузить постоянно больших. И радует, что сегодня наконец, во-первых, это в двух целях. Во-первых, у Днепроазота все-таки нет мощных центровых, и мы, в свою очередь, имеем двух парней довольно мощных.
Защиты нет в принципе. Если вы видели, мы не справились вначале с Кальниченко. То есть он что хотел, то делал. Несмотря на то, что он в конце четыре или пять бросков промазал, но он свое дело сделал еще до перерыва, по большому счету. Во второй половине мы абсолютно не справились э, ни с Завадским, ни с Чумаковым.